Ех, треба його все попереносити. Так, спершу я його все відношу в місце, де воно може там акуратно собі лежати і не робити мені нерви. Отак. Виробник цього апарату Einhell, або, як багато хто стверджує, правильно Айнхель. Німецький бренд, але виготовляється прилад, як і майже всі подібні, в Китаї. Ну і почнемо з того, що перше, що мені в ньому не подобається, це власне ось це. Таке підключення робить його не дуже мобільним. Справа в тому, що якщо я буду робити е, цю справу десь там біля будинку, там може працювати дружина, я буду заважати. Тут, де я тільки от позбувся всякого хлама і наробив собі красу, тут не хочеться наносити гілок сміття і це все тут робити, бо нащо гадить там, де їж, так би мовити. І, власне, я не маю кращого варіанту, ніж робити це в кінці двору. Взагалі тут у нас є такий закуток за сараєм, який я вам зараз покажу. Тут його ніхто не бачить за сараєм, гості сюди не доходять. Про нього знаю я і от тепер тільки ви, ексклюзивно для вас, моїх любих підписників. Немає місця, де можна було б зручніше це робити, окрім як тут. Тут двох з половиною кіловатний електричний двигун, але мені здається, що ці цифри вам нічого можуть не сказати, тому давайте я краще буду показувати вам на практиці. Друже, підпишись, щоб ми не загубилися, ще на каналі є повне відео.